Вітаю вас, малята та дорослі! Сьогодні до нас завітала казка. А про кого вона? Послухайте загадки і відгадайте. В лісі модниця гуляє, на всі боки оглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, мов золота. Про кого це? Так, це лисичка. І ще одна загадка. Довгоногий, чорно-білий, довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Хто це? Так, це журавель. Отже, казка наша називається «Лисичка та журавель». Сідайте зручненько і слухайте уважно цю казку. Були собі лисичка та журавель. Якось зустрілись вони в лісі, розговорились та так і здружились. Ось кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, друженька, я для тебе, як для себе. Приходить журавель того ж вечора в гості, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілочці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий друже. Журавель до кашки тук-тук стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як взялася до страви, лись та лись, справненько язиком так сама всю кашу і з'їла. Як спустошила всю тарілку, та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й частувала, більше нема нічого. Красно тобі дякую, мовив журавель. Приходь, лисичко, тепер до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, любий друженька. На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавля, а журавель мудрим птахом був, наварив такої смачнятини, взяв м'яса, картопельку, бурячків, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й запрошує лисичку.
Пригощайся, лисонько, пригощайся, люба приятелько, не соромся. Ось лисичка до глечика голова не влазить. Вона туди, вона сюди, вона і боком, і лапками, і зубками зазирає, нюхає. А журавель часу не гає, дзьобом у глечик смачно так дзьобає, мало-помалу та й поїв все, що зварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, лисонька, що мав, то тим і пригощав, та більше вже нічого немає. Ох, і розгнівалась лисичка, та так розсердилась, навіть подякувати забула. Отже, як гукнулася, так і відгукнулася. Та з того часу більше не дружать лисичка з журавлем. Малята, який же посуд обрала лисичка для гостини? Так, тарілочку. А чому? Тому що їй самій з неї зручно їсти. А журавель чому не зміг з миски їсти? Тому що у нього довгий і гострий дзьоб. А журавель який посуд вибрав? Так, глечик, тому що йому зручно з нього їсти, бо в нього довгий дзьоб. А лисичка не змогла їсти з глечика, бо він вузький і глибокий, і лисичка навіть голову туди не змогла просунути.
Ось така історія трапилась з лисичкою та журавлем. Малята, а як ви вважаєте, лисичка та журавель були справжніми друзями? Ні. Справжні друзі піклуються насамперед про свого товариша, а потім про себе. Отже, будьте добрими, щирими та гостинними.
До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.